Ігор ЧАЛЕНКО, політолог і голова Центру аналізу та стратегії, доєднується до нашого етеру. Мої вітання, дякую, що так рано ви з нами.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Ну, слухайте, тут те, про що вище ми говорили, посилаючись на представників парламенту Литви і, до речі, теж на представників оборонного відомства Німеччини, це сценарій, очевидно, негативний. Тобто ситуація, коли Штати виходять із підтримки України, виходять, в принципі, з російсько-української війни. Чи наразі, там, попри всю нестабільність, попри непросту ситуацію публічно в Вашингтоні і в Білому домі, можна говорити, що такий ризик є?
Ризик він зберігається, звичайно, але якщо ми почуємо коментарі з боку американської сторони, в тому числі і в руслі і того засідання міністрів оборони країн Альянсу, в принципі, що констатують, що рішення про подальші пакети допомоги Україні з боку Сполучених Штатів ще не прийняті. І я от чіпляюся за це ще, бо це якраз свідчить про те, що дійсно, виходячи з подальшого перебігу подій, Сполучені Штати можуть прийняти це рішення. Причому, зверну увагу, для них є прекрасний механізм, це якраз підписана, ратифікована і вже на етапі імплементації угода про мінерали, де є якраз хороший механізм зарахування американської допомоги як внесок до безпосередньо фонду реконструкції України. Але додатково, все ж таки, коли європейські держави, і, зокрема, і та ж сама Німеччина, каже, що вони готові взяти на себе першість, це позитивно, але певна кооперація зі Сполученими Штатами має зберігатися. Тобто, якщо Штати виходять з точки зору, ну, наприклад, тієї ж самої підтримки України, а все рівно доступ до продукції американського ВПК має лишатися. Бо ті ж самі комплекси «Петріот», наприклад, ракети до них, ПАК-3, інша важлива безпосередньо продукція для наших Збройних сил. Ми знаємо, що по окремих параметрах немає рівнозначних аналогів з боку навіть європейських виробників. Тобто потрібно лишати можливість, щоб ті ж самі європейці могли за власного фінансування долучати оперативно цю продукцію для потреб України. За такого сценарію, звичайно, навіть формальний відхід Сполучених Штатів не буде критичним. Ну, плюс питання, знову ж таки, розвідданих, які нам потрібно, щоб ми отримували, плюс питання, щоб нас не обмежували по темі зв'язку. Тобто є певні нюанси, де потрібно дійсно зберегти подальшу співпрацю. Додатково, звичайно, тема України зараз може і допомогти Трампу в просуванні підняття країнами-членами Альянсу видатків на сферу безпеки і оборони до 5% від ВВП. І це якраз за рахунок того, що частина буде йти безпосередньо на переозброєння країн-членів Альянсу 3,5%, а 1,5% можуть мати ширше застосування, зокрема і підтримку України. І таким чином нібито і виконується вимога Трампа, але з іншої є конкретні ресурси, які можна направляти на підтримку офіційного Києва.
Ну, але чи не буде тут політичного опору? Тому що якщо до цього окремі країни не хотіли видавати 5% на свою власну оборону, чому вони мають видавати тих 5%, де частина буде йти на оборону України?
Ну, це ж не одразу безпосередньо всі 5% видають. Це конкретні маркери на майбутнє. Відповідно, це час в подальшому, але саме фактор України може пришвидшити якраз досягнення цих маркерів, цих позицій. Тому я не бачу тут проблем. Так чи інакше, але підтримка України – це добровільне питання кожної з країн-членів Альянсу. Ми так само пам'ятаємо, що серед членів НАТО є такі держави, як Словаччина, як Угорщина. Зрозуміло, що вони будуть, принаймні за нинішньої влади, будуть мати альтернативну точку зору. Але все рівно, я думаю, що для нас найголовніше, аби майбутній саміт НАТО в Гаазі, який відбудеться якраз там 24-25 числа, все ж таки він був з додатковою вартістю для нашої держави, для безпеки, щоб дійсно там прийняли рішення щодо подальшої підтримки України і не робили жодної ревізії попередніх рішень Альянсу, що стосується самітів там в Бухаресті, в Вільнюсі, Вашингтоні, там, де чітко закріплено євроатлантичне майбутнє України, що наша держава дійсно буде в НАТО. Бо є ж там різні позиції, намагання просунути, але от навіть те, що було опубліковано міністрами закордонних справ країн Балтії, якраз це засвідчує, що жодної ревізії апріорі бути не може, бо цьому є супротив, а отже і консенсусу на тему там закриття дверей для України не буде. Навпаки, треба рухатися в позитивному ключі, якраз з точки зору подальшої прикладної підтримки України і взаємодії з нашою державою.
Згадаємо знову про саміт НАТО. Ну, вже така, знаєте, фінішна пряма щодо підготовки зараз відбувається. Марк Рютте говорить про те, що військова допомога Україні буде прописана в декларації цього саміту. По-перше, до чого це зобов'язує його учасників, і, зокрема, тих, хто має право голосу, тобто членів НАТО?
Ну, ми ж розуміємо, що комюніке за результатами саміту узгоджується всіма державами-членами. Я так розумію, що буде розвиток, ну, по-перше, рішення минулорічного саміту в Вашингтоні, що стосується місії НАТО у Вісбадені з підтримки і навчання для України. Ну і прописано, що допомога Україні – це забезпечення, в тому числі, безпеки для країн НАТО, бо очевидно, що російська загроза, вона присутня. Єдине, я думаю, що Сполучені Штати будуть намагатися максимально вихолостити окремі тези для того, щоб не перетворювати цю заяву, ну, нібито там у пряму конфронтацію. Але якщо там буде прописана, звичайно, Україна, це позитив. Ми зараз бачимо, що поступово повертається український порядок денний в проведення майбутнього саміту НАТО. Ми змогли все ж таки забезпечити, що Україну запрошують до участі безпосередньо на саміті. Ми це побачили особливо після зустрічі Бухарестської дев'ятки. А я нагадаю, Бухарестська дев'ятка – це якраз східний фланг безпосередньо альянсу. Це ті країни, які прекрасно усвідомлюють, що буде безпосередньо для них з точки зору якраз от російської загрози. Тому тема України, те, що вона повертається безпосередньо в порядок денний, це якраз показує, що наші безпосередньо скептики щодо нашої держави, опоненти, вони не змогли станом на зараз все ж таки розвернути оцю велику машину альянсу в бік проти України. І це вже успіх. Єдине, що, звичайно, саміти НАТО, вони мають підкреслювати нашу подальшу співпрацю, додавати в темі подальших форматів цієї співпраці. Ну і, звичайно, тема фінансування. Я думаю, що ми маємо бути максимально інкорпоровані в подальше рішення, що стосується якраз забезпечення фінансів на і переозброєння на напрями тих чи інших напрямів, якраз позицій по темі безпеці.
Ну, в такому разі я знову повернусь до цієї заяви Марка Рютте. Чи вам не видається, що це радше історія про операційний рівень підтримки? Тобто так, він говорить про те, що це тема підтримки Україні, вона буде прописана, це буде елементом цієї декларації, але, повторюся, це історія про операційний рівень. Якщо йдеться про рівень стратегічний, то тут ми маємо справу з тим, про що згадали ви вище, та? Тобто це певні документи, це певна візія, це, скажімо, політичний маніфест того, що країни НАТО будуть надалі підтримувати Європу. Ось ця стратегічна візія і ця стратегічна частина, по-перше, чи вона зараз потрібна, і, по-друге, чи це є належне місце, тобто саміт НАТО для того, щоб такий маніфест запрезентувати?
Ну, по-перше, стратегічна візія якраз була прийнята на попередніх рішеннях, на попередніх самітах Альянсу. І наступні рішення оприлюднені якраз членами НАТО, це має бути вже підкріплення попередніх рішень. Звичайно, ми маємо зараз, ну, як мінімум, констатувати ефективність чи неефективність, я думаю, все-таки ефективність, наприклад, формату Ради Україна-НАТО. Він показав дійсно кращу дієвість за цей рік в порівнянні з попередніми форматами. Ну, але тема євроатлантичної інтеграції, очевидно, що ці питання саме стратегічного характеру, я думаю, що зараз хотілося б побачити перед самітом НАТО от схожі заяви, як це зробили безпосередньо представники балтійських держав, теж там на рівні там декларації, цілком можливо, це засвідчення політичної волі, щоб знову продемонструвати підтримку України в НАТО. От та ж сама Німеччина, яку ми обговорювали, ця декларація де-факто вже була в коаліційній угоді нової влади, яка от буквально якраз була підписана навесні. І там прописано дійсно підтримка євроатлантичного майбутнього України. Ну і от такі кроки хотілося б бачити від більшості держав, відповідно, Північно-Атлантичного альянсу. Хоч насправді ми і бачили такі декларації, наприклад, перед минулорічним самітом у Вашингтоні. Ми пам'ятаємо низку двосторонніх заяв, де дійсно повальна більшість держав-членів НАТО підтримали майбутнє нашої держави в альянсі. Але зараз, звичайно, було б непогано, аби схожі кроки були здійснені якраз перед самітом в Гаазі, для того, щоб підкреслити незворотність нашого шляху до цього конкретного членства.
Я вам дякую за те, що знайшли час в такій ранній порі. Нагадаю, Ігор ЧАЛЕНКО, політолог і голова Центру аналізу та стратегії, з нами на прямому зв'язку щойно.